З міліції у поліцію в Україні офіційно набув чинності закон про національну поліцію України. Утім, в Івано-Франківську майбутні полісмени ще навіть не приступили до навчання. Наразі функції поліцейських взяли на себе працівники міліції, хоча управління національної поліції на Прикарпатті уже створено.
Мене призначено на посаду радника голови Національної поліції України і тимчасово покладено в обов'язки начальника головного поліції Національної поліції в Івано-Франківській області.
В Івано-Франківську всі етапи відбору позаду, розповідає куратор новітніх патрульних Дмитро Пріхніч. Каже, формуються списки та особисті справи, а далі навчання.
Навчальна програма готова, викладачі запрошені, розклад сформований, кандидати теж готові.
Можливі колізії вже зараз активно обговорюються юристами та правозахисниками. Вони кажуть, що в законах дуже багато прогалин і суперечностей, тому слід очікувати несподіваних, ба більше навіть кумедних ситуацій. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.